Я вже збився з рахунку, це який раз Петро Олексійович приїжджає до нас не з порожніми руками.
Для 148-ї бригади зараз вручаємо новий вдосконалений артилерійський тягач. Він має підвищений вантаж, він новіший, ніж дафи Лейланди, які ми постачали.
Машини потрібні, машини досить надійні. Машини виконують різнопланові задачі від тилового забезпечення до безпосередньо підвозу боєприпасів на вогневі позиції.
Дві вантажівки DAF, одна з яких з маніпулятором, з допомогою якої буде полегшення процесу розвантаження боєприпасів.
Ми його шукали по всій Європі, знайшли його на складах НАТО. Він має вантажувач, кран. Це дозволяє завантажувати палети з боєприпасами для того, щоб швидко робити артилерійський вогонь, забезпечуючи прикриття наших військ.
Фактично необхідний, набагато простіше завантажувати боєприпаси. Це річ, ну, дуже, дуже, дуже потрібна.
Ми вручаємо дуже крутий автомобіль.
Вантажівка для перевезення особового складу. Якщо бачите, є розділ для секцій, щоб люди один одного там не заважали.
Так і треба для десантників. 148-ма бригада, 1024 автомобіль.
Нам сьогодні передають баня, благодійний фонд Петра Олексійовича Порошенка. Ми дуже вдячні за це.
Повністю автономна, є генератор, є баки, є котел окремий.
Вони нам потрібні для того, щоб особовий склад мав змогу слідкувати за собою, за своєю гігієною, прати речі.
Так, приймайте. Дякую.
Це нам.
День особливий тим, що вчора Рада Європейського Союзу прийняла історичне рішення. Ми починаємо переговори про вступ України до Європейського Союзу. Я хочу наголосити, чому це стало можливим. Є дві складових. Перше – це мужність українського народу і Збройні сили України. І друге – це солідарність лідерів Європейського Союзу, всього демократичного світу, які кажуть, що Україна здала, можливо, найважчий іспит.
Ми обов'язково переможемо, якщо такі люди допомагати. Все буде Україна, тільки разом до перемоги.